Чи сам я коли на полі? Зі мною команда, мій Київ, моя країна, суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.
Що спільного у Артема Мілевського і Олександра Алієва? Згода, це не те питання, яким можна когось загнати в глухий кут. Про легендарну солодку динамівську парочку відомо всім і багато чого. А якщо у їхній компанії опиняться Григорій Ярмаш і, скажімо, Дмитро Воробей? Так, трохи складніше, а отже, давайте розбиратися. Перед початком відео нагадаємо, партнером YouTube-каналу «ВДинамо» є компанія VBET Україна, офіційний спонсор футбольного клубу «Динамо Київ». В закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь, разом сильніші. Отже, усі вище перераховані прізвища і ще понад 20 юнаків стали учасниками одного цікавого проєкту. Ну як стали? У 2000-му вони пройшли жорсткий селекційний відбір і потрапили до групи Павла Яковенка. Колишній гравець легендарного «Динамо», до слова, наймолодший з-поміж решти основного складу, хто брав Кубок Кубків у 1986-му. На той момент вже тренер розшукував по усім теренам України і навіть колишнім братським республікам найбільш талановитих гравців 85-го року народження. А коли відшукав, зібрав усіх у Києві. Так би мовити, легіонери отримали українське громадянство. Серед таких були не лише Алієв і Мілевський. Експериментальний проєкт по створенню базової для юніорської збірної команди, як у прямому, так і переносному сенсі, запустили на базі «Динамо». Група Яковенка оселилася в Кончі-Заспі і отримала найкращі умови для реалізації задуманого. Обрані оцінили побутові умови, а от до вимог тренувального процесу довелося призвичаюватися. До подібних навантажень у 15 готовий не був ніхто. Ну і, звісно, зразкова дисципліна. В 15 років я потрапив до нього в академію. У день в нас було по 5 тренувань. Щоб хтось був із зайвою вагою, такого взагалі не було. Всі ходили худі, як тростиночка. Нас годували різними вітамінами, ставили крапельниці. Розпорядок був такий: з 11 до 12 тренажерний зал. Причому не просто прийшов погойдатися, а на кожному тренажері ти працюєш, а потім йдеш на луг, який розташовувався за олімпійською базою в Кончі-Заспі, і робили вправи. За 50 разів стрибали жабкою, коліна до грудей, а потім стояли по 6 чоловік і нас просто, вибачте, рвало. Але я йому все одно вдячний за те, що пограв в «Динамо».
Ось так у 2002-му ці гравці в складі збірної України Ю-17, попередньо подолавши відбірний турнір, потрапили у фінальну частину чемпіонату Європи. На турнірі українці не виграли жодного матчу, проте справа Павла Яковенка розвивалась. Його академічна група цього ж року у повному складі була заявлена за команду другої ліги «Борисфен-2». Апофеозом цього став принциповий матч з «Динамо-3», і академіки його виграли з рахунком 3-1. Голи забивали Алієв, Прошин і Воробей. Після цього гравців третьої динамівської команди розпустили по орендах, а серед них були Худжамов, Чеберячко, Оберемко. Натомість вихованців Яковенка зарахували до структури «Динамо». Гравців, щоправда, не всіх розпорошили по динамівським складам від першої до третьої команди. Чого ж у підсумку досягли і яку кар'єру вибудували ті, хто пройшов через проєкт Павла Яковенка? Олександр Алієв і ще троє отримали шанс проявити себе в основній команді «Динамо». І саме Алієв станом на 2002 рік став наймолодшим гравцем киян, котрий зіграв у чемпіонаті України. У віці 17,5 років, вийшовши на заміну, він дебютував у матчі з Волинню. Проте дорогу до основного складу півзахиснику це не відкрило, а навпаки, транзитом через другу команду на сезон був відданий в оренду запорізькому «Металургу». І лише після запрошення до керма «Динамо» одного всім відомого фахівця з країни-терориста, ім'я якого немає ніякого бажання згадувати вголос, Алієв заграв. У сезоні 08-09 він зрештою став основним і почав круто виконувати штрафні удари. Цей сезон ще й пам'ятний тим, що «Динамо» двічі винесло запоребриковий «Спартак» у кваліфікації Ліги чемпіонів. До речі, з академії цієї команди Павло Яковенко і забрав Алієва, і не тільки його. Обидва ті матчі закінчилися з однаковим рахунком 4-1 на користь «Динамо». Алієв забив у Києві, тоді як Мілевський куражився у кожному з цих поєдинків і у кожному з них відзначився дублем. Не одразу, проте у 2010-му Алієв наслідував приклад коуча і воз'єднався з ним на болотах у «Локомотиві». За ним же гравець за рік повернувся в «Динамо». Утім, колишня синергія вже була відсутня. Алієву підшукали варіант з Дніпром після піврічної оренди. Контракт гравця викуплений не був. Потім Олександр пограв ще за вже неіснуючу команду з Кавказу, а потім у його кар'єрі були аматорські колективи, зокрема і прообраз теперішнього «Руху», і спроба тренувати таку саму команду з Хмельницького. Тим не менш, головні свої трофеї Алієв виграв з «Динамо». 4 рази долучився до здобуття чемпіона України, стільки ж разів брав кубок і тричі вигравав Суперкубок України. Нині Олександр Алієв служить у Збройних силах України.
Очевидний талант Артема Мілевського також не залишився непоміченим. Про його голи «Спартаку» ми вже згадували, а загалом нападник забив за «Динамо» у всіх турнірах 86 м'ячів. І у сезоні 2009-10 став найкращим бомбардиром ліги. Але згодом Артем не згледівся, як прийшов на презентацію нового головного тренера у банному халаті. Прийшов у статусі чотириразового чемпіона України, а також мав за плечима 4 виграних кубки та 3 суперкубка. Але не зважив, що представляли команді никого іншого, як Олега Блохіна. Тож восени 2013-го форвард вирушив до турецького Газіантепспора. Ми не мали на меті згадувати про порушення спортивного режиму, але в Туреччині Артем втрапив в гучну автотрощу, він розбив власну Феррарі та, на щастя, не постраждав. Подейкували, що гравець був не зовсім тверезим, тож не згледівся, як опинився у Хорватії. Спершу у Хайдуку, а згодом в Спліті. Там Артем також втрапив в історію з перебуванням за кермом у стані начебто алкогольного сп'яніння. Потім ще була румунська «Конкордія» і російський «Тосно». В перерві між виступами на історичній батьківщині за брестське «Динамо» трапився вояж до угорської «Кішварди». Проте саме з «Динамо» Мілевський взяв чемпіонський титул. А закінчив професійну кар'єру Артем на Закарпатті у 2021-му. Останнім клубом був «Минай». Вже колишній футболіст Мілевський за сприяння президента київського «Динамо» начебто переборов пристрасть до спиртного і повертається до футболу. Звісно, не на професійному рівні. Значно менше пощастило Дмитру Вороб'ю. Правому хаву довірили тільки зіграти за першу команду кілька матчів на Кубок України. У 20 років він вже шукав нову команду. Були спроби закріпитися в столичному «Арсеналі», «Зорі», Маріуполі, Кривбасі. Дійшло і до представників першої ліги, аж допоки не повернувся в Білорусь і не розчинився у тамтешньому футболі. Великі сподівання покладалися на Андрія Прошина. Центрбек був капітаном команди Яковенка, утім його виступи обмежились кількома сезонами у «Динамо-2», які супроводжувалися численними травмами. У 2005-му за гроші був повернений в Росію, де сезон за сезоном без очевидного успіху змінював клуб за клубом. Зараз там тренує команду з другої ліги. Швидкоплинним видався футбольний шлях у ще одного попередньо виданого авансом таланту Дениса Адлейби. Та справедливості ради слід зауважити, що розкрити ці здібності у повній мірі завадило важке ушкодження, на відновлення від якого знадобився рік. Півзахисник спробував повернутися через тернопільську Ниву і навіть забив красивий гол на кубок Чорноморцю. Ще був навком з Броварів, але все марно. У 21 Адлейба повісив буци на цвях, але не розірвав стосунки з Артемом Мілевським. Їх пов'язувало бурхливе молоде життя поза футбольним полем.
Нарешті Григорій Ярмаш, захисник, також не залишився в системі «Динамо». Він знайшов себе у Ворсклі. Впродовж 5 сезонів Ярмаш відіграв за полтавців понад 150 матчів. І у 2009-му виграв з Ворсклою історичний, перший для команди Кубок України. У фіналі був мінімально обіграний донецький «Шахтар». Невдовзі гравець перебрався до «Зорі», де й завершив кар'єру. Потому Ярмаш перейшов на тренерську роботу і спеціалізується на фізичній підготовці. Зараз виконує цю функцію у «Металісті 1925». Так само не в Києві, а в Запоріжжі собі ім'я зробив Володимир Польовий. Саме там оборонець став справжнім лідером команди і провів там чи не найкращі роки своєї кар'єри. Окрім «Металурга», у послужному списку Польового також числяться такі клуби, як «Арсенал», «Металург Донецьк», «Дніпро», «Волинь» і «Дніпро-1». Це, звісно, не всі гравці, підібрані Павлом Яковенком для реалізації амбітного проєкту. Та з-поміж усіх до рівня національної збірної України зуміли дістатися Алієв, Мілевський, Ярмаш, Польовий, а ще Олександр Максимов. Багато це чи мало, судити не нам, але спроба створити команду з найкращих була реалізована.
Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.